Вітаю, друже! Давай роздивимося сьогодні, як розв'язати задачу на зменшення величини на кілька одиниць. Нам допоможуть сміхотульки. Нюша і їжачок дуже люблять квіти, вони вирощують їх на своїх клумбах. У Нюші розцвіли 7 чудових квіточок. А їжачок жартує з Нюшею і не признається. Скільки ж у нього квіточок? А в нього на дві менше, ніж у Нюші. Задумалась Нюша. Якщо їх менше, ніж у мене, на дві, то я візьму свої квіточки 7 і відніму дві квітки. Скільки ж вийде в їжачка квіточок? 5. Ану, давай перевіримо, чи ми правильно порахували. 1, 2, 3, 4, 5. А Бараш і Крош дуже люблять їсти цукерки. У Бараша є 5 шоколадних цукерок. А Крош теж жартівник, а у нього на дві менше, але не признається скільки. Та Бараш знає добре математику. Якщо у нього на дві менше цукерки, то я візьму своїх 5 цукерок і заберу дві, думає Бараш. 5 мінус 2, отже, у Кроша 3 цукерки. Ану, показуй, Кроше, свої цукерочки. 1, 2, 3. Які ми молодці! А з геометричними фігурами давай спробуємо. Є 7 червоних кружечків. А тепер їх стало менше. А наскільки менше? На 2, тому що 2 зникло. Отже, ми повинні від 7 забрати 2. Скільки це буде? 5. А скільки є трикутничків, порахуй, будь ласка. 10. А тепер їх стане менше. На скільки? На 4, тому що 4 зникло. Отже, ми повинні виконати дію віднімання. 10 мінус 4 дорівнює 6. Тепер сміхотульки знатимуть добре, щоб знайти число на кілька одиниць менше за подане, треба виконати дію віднімання. Ура!